Мої вітання, я Дмитро Безверхній, автор книг «Порцеляновий погляд» та «Порядні пані вмирають самітно». Життя Умані після війни можна розділити на перший етап, це таке завмирання, тому що місто дійсно на кілька тижнів перетворилося на таку собі пустку, де серед вулиць мало ходило людей, і кожний зустрічний був чимось незвичним, тому що ти виходиш із свого простору закритості в ще один відкритий простір закритості. Але невдовзі місто почало потрошечки оживати, воно почало знаходити самого себе, саме себе, воно почало знаходити нових людей, тому що люди із територій, які були піддані атаці, піддані вторгненню та окупації, вони або проїздили повз Умань, тому що це вигідне транспортне сполучення, або приїжджаючи залишалися в Умані. Тому місто, можу сказати, зараз в наступному етапі ожило ще з новою силою, тому що додалася нова кров, додалася нова мова в плані тих людей, які е, опинилися в місті, і е, Умань е, трошки видозмінюється, Умань живе е, в стані війни, але з розумінням того, що це тилове місто, а отже, тилове місто мусить працювати на е, війну, на перемогу і в цій війні, і е, сподіваюся, що Умань робить в цьому все, що може зробити. Для Умані це буде не просто навантаження або новий творчий пошук, мені здається, для Умані це буде повернення того, що було колись, але було призабуте, тому що Умань здавна поєднувала в собі е, українську частину, польську частину і єврейську частину, і будь-який інший в Умані сприймається доволі органічно. Він не виділяється на фоні е, звичних мешканців міста, а навпаки доволі швидко адаптується, тому що місто саме відкрите до цього і воно е, сприйнятливе до е, нових людей, нових облич. Е, і я сподіваюся, і так воно, мабуть, і буде, що Умань отримує е, нове життя е, і має поштовх до того, аби творити нову культуру, доповнювати вже наявну і оживати, відроджуватися навіть в такі складні і дуже непрості часи. На мою думку, що Умань і так творить багато міфів про саму себе. Перш за все, що Умань – це жінка, і як кожна жінка – це спонтанне місто. Воно легко знаходить щось і легко від цього відмовляється, легко дає і так само легко забирає. Як на мене, Умань – це місто, яке по сусідству до Києва і водночас недалеко від Одеси, і воно органічно взяло собі ось цю материковість і водночас вітер вільності південний і морський, і це дає містянам розуміння того, що вони є центром і дійсно притягують до себе різні частинки України, різні клаптики, і люди там знаходять себе або те, чого досі не бачили, але це все одно українське. Я відданий своїй периферії міста, тому що мені більше знайоме місто саме біля міста. Мені більше імпонує віддалена частина міста, тому що я із периферійної частини, і Умань – це, звичайно, невелике місто, але воно дуже е, велике своїми історичними надбаннями. Мені здається, що Умань е, варта того, аби е, залишатися, залишити вслід в історії і залишатися в майбутньому і надалі. Е, тому чи планую я переїхати звідкись, е, кудись звідти, е, не знаю. Поки що мені вистачає простору Умані. Якщо Уманський простір стане затісний, то його завжди можна розширити, і місто насправді розширюється і в буквальному, і в переносному розумінні цього слова, тому що воно е, збільшується, воно добудовується, е, в Умані не припиняється будівництво навіть тепер. А якщо вже і цього буде замало, то вже тоді можна шукати інших горизонтів. Але все ж таки мені здається, що якраз то Умань має перспективу рости, і це одне з найбільших міст області, друге за величиною, а якщо воно друге, то нічого не заважає стати першим. Це приносить задоволення, а ще це була спроба повернути місто на літературну мапу України, сучасної України, нехай із подіями минувшини, тому що е, було так, як і з самим містом, е, повз нього проїздили. І в літературному плані так само. Воно часто залишалося осторонь е, якихось літературних процесів, і е, ми перетинали місто і буквально, і літературно по дорозі в інше місто. Але е, робота над порцеляновим поглядом, робота над книгою «Порядні пані вмирають самітно» дозволила підняти із глибини, е, можливо, певної забутості е, це місто, і воно тепер майоріє серед інших великих чи маленьких міст і містечок України. І я вважаю, що це, мабуть, найліпший варіант того, що могло би вийти. І це мене тішить найбільше, тому що місто того варте. Воно варте того, аби там народжувалися нові історії. Це місто варте того, аби створювати нові історії, і щоб ці історії були почуті, прочитані, побачені і відчуті. Як мінімум, я пишаюся своїми учнями, але щиро сподіваюся, що вони принаймні добре думають про творчість чи про самого свого вчителя, тому що діти дуже без фальші сприймають як інших людей, так і їхні тексти. І я щиро сподіваюся, що Моїм учням це приємно, принаймні. Насправді, мені б здавалося, що ні, але інколи траплялися такі курйозні випадки, коли наявність своєї книжки в рюкзаку рятувала ситуацію в дуже безвихідній ситуації, коли ти опиняєшся десь у черзі і стається так, що адміністратор якогось закладу чи якоїсь державної установи, де ти мав би вистояти кілометрові черги, твій читач, і коли він відкриває твій паспорт і дивиться прізвище і каже «Порцеляновий погляд» чи «Порядні пані вмирають самітно», то приходить якесь розуміння, що е, люди читають. Тобто це люди абсолютно не з мого кола, це люди, яких я не знав і які не знали мене до того, як взяли до рук книжку. І коли ви пересікаєтеся, то ви пересікаєтеся е, спільною історією, спільною оповідкою, спільним твором е, як автор і як читач. І справді кілька разів це дійсно допомагало в дуже різних ситуаціях. Ким я міг бути в минулому житті? Е, лінивим котом, можливо, але це було б надто банально, тому, можливо, е, <laughs> бджолою. Я не можу сказати, що я дуже трудоголік, але інколи е, бджоли дивують своїм вмінням працювати попри все, на повну віддачу, не знаючи, чи вона принесе результат. І мені здається, що людям є чого повчитися у цих комах і є чому їх берегти, тому що вони дуже важливі. І бджоли демонструють, що навіть крихітна робота, вона неймовірно важлива, тому що вона обертається потім у щось гігантське, важливе і дуже впливове.